Доброго дня всім. Продається отакий трактор. Трактор Deutz-Fahr Agrofarm сто п'ятнадцять G. На отакій резині. Широка резина. Отака навіска. Три пари гідровиходів. Валоотбор. Трактор трошки в болоті, бо вивозив мусор. Так. По трактору питань нема ніяких, все працює, мости працюють, не виють, коробка також не виє. Бак на сто п'ятдесят літрів. На сто п'ятдесят літрів. Трактор трошки в болоті, бо мусор вивозив. Зараз заведемо, почуєте роботу двигателя. Зараз чистю болото. Так. В кабіні трошки грязнувато, ну це я поприбираю. Так. Коробка, п'ять передач, три, у три діапазона. Навеска, фіксатор навески, ручний газ, ручний газ, валоотбор, блокировка, пам'ять оборотів. Три пари гідровиходів, реверс, получається п'ятнадцять передач вперед, п'ятнадцять назад, ручник, передній мост, валоотбор і валоотбор режим еко тут є. Так, зараз заведемо. Почуєте роботу двигателя. дві тисячі сімсот дев'яносто дві мотогодини. Так працює. Все працює, печка працює. Виключимо магнітофон. Це тут на дворники світ, шторка, шторка, бардачок, бардачок тут. Вийдемо на вулицю зараз. Все, така робота двигателя. Трактор прогрітий вже просто. Все працює, ніде не тече. Все сухеньке. Зараз відкриємо. Тут, а ну хвилинку. Все сухеньке.
Ціна тридцять чотири тисячі доларів. Трактор дві тисячі вісімнадцятого року, куплений осінню. Получається, всього чотири, чотири сезони проходив. Мостини течуть. Мостини течуть. Все працює. Заглушимо. Заглушимо. До трактора ще є комплект вузької резини, чотири ската з дисками за окрему, за додаткову плату. І продається ще отакий культиватор. Культиватор Вепер дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Все, чотири і два дві тисячі дев'ятнадцятого року. вісімнадцять стойок, три ряда, каток двойний. Ціна п'ять тисяч доларів. Культиватор аграту-, агратувався із трактором і продається ще такий рихлитель. Рихлитель Олександрія Soil Worker. У двадцять першому году купили його. Ціна дві з половиною тисячі доларів за нього. Що ще, ще, ще хотів додати. Глибина регулюється циліндриком, циліндрами. Підігнута одна стойка, ось видно.